Милуючий добрий Господь допоміг нам до місця цього. Він благословив нас і дозволив нам бути в Його домі, мати спільність одні з одним і з Ним, за що слава Йому. Господь дарує нам ці добрі, приємні хвилини, єднання і розуміння Його правди. Він говорить до нас через своє благословенне і благодатне живе Слово. Тож відкриємо святу книгу Біблію і будемо читати два місця для нашого збудування, для нашого підкріплення, і послухаємо, що скаже нам Господь, для того, щоб ми жили з Ним, служили Йому і були виконавцями Його правди. Читаємо два місця, це перше, книга, перше місце книга Псалмів, прикінцеві тексти дев'яносто першого псалма. З тринадцятого, з чотирнадцятого текста читаємо. дев'яносто перший псалом, чотирнадцятий текст. Він любить мене, зате визволю його. Поставлю його на місце певному, бо він знає ім'я моє. Покличе мене, я озвуся і буду біля нього в тісноті, визволю його і прославлю. Довгий вік йому дарую і дам побачити спасіння моє. І друге місце, зачитаємо це дуже коротко з історії, з другої книги Мойсея, книги «Вихід» з вісімнадцятого тексту. Це біблійна історія, про яку ми почитаємо. Теж коротко з вісімнадцятий розділ, з сьомого тексту читаємо. І вийшов Мойсей назустріч до тестя свого, і вклонився до землі, і поцілував його, і спитали вони один одного про здоров'я, та й увійшли в намет. І розповів Мойсей тестові своєму про все, що вчинив Господь фараонові та Єгиптові задля Ізраїля, і про всі труднощі, які спіткали їх у пустині, і як вирятував їх Господь. І тішився Єтро всім добром, що вчинив Господь Ізраїлеві, який його визволив і споталив в Єгипті. І сказав Єтро: благословен Господь, що визволив вас з неволі, з руки єгипетської та з руки фараона. Тепер я знаю, що Господь більший, ніж усі боги, бо вчинив він це єгиптянам за те, що вони вихвалялися над вами. І приніс Єтро тесть Мойсеїв цілопалення й жертви Богові, і прийшов Аарон і всі старші мужі громадські Ізраїля, і трапезували з тестем Мойсеєвим перед Богом. До цього місця.
Читаючи псалми, ми розуміємо, що в псалмах ми можемо побачити стан душі. Як стан душі псалмоспівця, який описує свій стан, свій потяг до чогось, вдячність Богові, свою потребу, чи виливає через Господом свої почуття, радість, любов, смирення, чи говорить про якусь потребу і що потрібно в той, в ту чи іншу хвилину нашого земного подорожування. І як приємно, коли ми чуємо слова «Він любить мене». Це Господь говорить про своїх вірних, довірених людей, про Його живу церкву і діяльну. Як приємно, щоб про тебе, про мене, брат чи сестра, чи добрий, добра людина, яка навідала це служіння, почути від самого Господа і Бога таке слово, що ця людина любить мене, любить Бога, всюдисущого, той, який все створив і від якого людина повністю залежить. І відразу ми отримуємо обітницю, коли ми дійсно слідуємо за нашим Небесним Батьком. Він любить мене, за те, за те визволю його, поставлю його на місці певному, бо він знає ім'я моє. Ми знаємо ім'я нашої дружини, дітей, сусідів, співробітників, багато імен ми знаємо. І питання, чи ми дійсно знаємо ім'я нашого Бога і розуміємо, що Він дає ці тривоги, ці переживання в нашому житті, через які ми переходимо, де ми, можливо, спіткаємося, не без того в нашому житті, що ми можемо послизнутися на рівній, навіть не слизькій поверхні, але чомусь так є, тому що часом слабне наша нога в дорозі, слабне наш дух, і ми кличемо до Бога. І тому Господь дає цю обітницю, що, будучи християнином, будучи тим, хто черпає свої сили з його живого, благодатного, благословенного слова, то Він дає обітницю, що буду, поставлю його на місці певному, бо він знає ім'я моє. І тому є для цього наші зібрання, тому є для цього наша присутність в Домі Божому, щоб ще раз і ще раз нагадувати собі Боже ім'я, яке є сильне, могутнє і справедливе. Покличе мене, я озвуся, буду біля нього в тісноті, визволю його і прославлю. Довгий вік йому дарую і дам побачити спасіння моє.
Ціль нашого всього земного подорожування – отримати це безцінне, цю перлину, це щось велике надбання, це спасіння. І коротко ще подивимося цю історію, знану історію для християн про великих мужів, як Мойсей, так і його тесть. Це великі люди, про яких записано згадка на сторінках цієї благодатної книги Біблії. Ми бачимо цю зустріч, як Мойсей приймає того чоловіка, в якого він був фактично на перших порах рабом, служив в нього. Так він взяв його дочку, в нього народилися сини. І це обширна історія про Мойсея. Ми бачимо, проходять роки, десятиліття, і цей тесть прийшов з дружиною, з синами, і виходить цей його зять, поклоняється йому, запрошує його в свій намет і питається його про здоров'я. Це звичайні такі прості речі, людські речі, людяність, яку ми повинні практикувати, починаючи з нашого дому, з нашої родини і зі всім, хто, зі всіма, хто зустрічається на нашій життєвій дорозі. І тоді Господь щось робить велике. Тоді Господь дає розуміння у цьому мідіянському священнику з землі Мідіян, як ми тут читаємо попередні тексти, попередні розділи. Він дає розуміння, що Бог Мойсея – це великий Бог, він є вищий над іншими богами, бо так тут і написано про тих інших богів з маленької букви. Він дає їй розуміння і це слово. І благословен Господь, що визволив вас з неволі, з руки єгипетської та з руки фараона. І тепер я знаю, що Господь більший, ніж усі боги. Дійсно, як приємно, як добре, коли приходить до нас розуміння. Господь приходить в наше життя і стає Він більшим над усе. І ми можемо з впевненістю сказати, тепер я знаю, я знаю свого Бога, я знаю Його ім'я, і я знаю, як я з Ним буду йти, і в яких ситуаціях повсякденних. Знаєте, часто ми можемо говорити, що ми показуємо цьому світові цю п'яту Євангелію. Чотири євангелисти ми маємо в Слові Божому.
А п'ята Євангелія – це кожен із нас, це і той євангелист, якого Бог потребує сьогодні, щоб його робота не зупинялася, щоб цей світ отримував його слово, бачив цю практику на основі життя кожного з нас. Що ми можемо дати йому? Тому що він дав Сина свого, який віддав життя за нас, який третього дня воскрес і дарував нам спасіння. І питання стоїть до нас, щоб ми тепер віддали щось йому. Не щось, а віддали наше життя, віддали в його руки наші потреби, віддали в його руки наше здоров'я. А він той, який не залишить, він підтримає і благословить. І оцей дванадцятий текст ми читали. «І приніс Єтро тесть Мойсеїв цілопалення і жертви Богу. І прийшов Аарон, і всі старші мужі громадські Ізраїля, і трапезували з тестем Мойсеєвим перед Богом». Господь хоче, щоб і трапеза наша була перед Ним. Все, що стається в нашому житті, було відкрито для Нього. І Він буде виходити на зустріч і буде тримати нас. Тож, я бажаю собі і кожному з нас, щоб ми міцно трималися за Його руку, служили Йому, а Він нас не осоромить. Нехай ім'я Його буде благословенне і прославлене. Слава Ісусу Христу!